Вітаю! Повсякденне життя населення Західної Європи. Населення Європи постійно зростало до 195 мільйонів у XVIII столітті. Причинами були зростання народжуваності, покращення умов життя та зміни в раціоні. У ранньомодерну добу жили 30-35 років. Високою залишалася смертність дітей. Більше половини не доживали до 10 років через відсутність медичної допомоги та погану гігієну. Лікарів не було, існували лише притулки для хворих та калік. Міста були осередками хвороб через антисанітарію. У середині 17 століття епідемія чуми забрала понад половину міського населення. Значні втрати спричинили також віспа, холера та тиф. Війни призводили до значних втрат, особливо через вогнепальну зброю. Багато людей загинули у релігійних війнах та 30-літній війні. У 17 столітті Європа втратила близько 3 мільйонів осіб у війнах. Великі географічні відкриття 16-17 століть спричинили масові міграції до Америки та Австралії, що призвело до заселення нових земель та зміни складу населення. Причини міграції. Релігійні – утиски на ґрунті віросповідання та переслідування певних народів. Політичні – втеча від переслідувань. Соціально-економічні – прагнення кращого життя на нових землях. Більшість європейського населення знаходилась в селах. Міста концентрували 10-20% жителів. Винятком була Голландія, де близько 300 міст вміщували понад половину населення. Міста переважно зберігали середньовічний вигляд, були невеликими, 3-5 тисяч жителів та оточені мурами. Для потреб міст на дорогах з'являлися двори та купецькі склади. У центрі міст жили заможні люди, розташовувалися громадські споруди, собори, ратуші, банки та контори адвокатів. Через нестачу місця почали будувати багатоповерхові будинки. Житло і побут. Селянські оселі 16-го, початок 17 століття будувалися з каменю на півдні або з дерева на півночі. Дах був із соломи чи очерету. Були відсутні окремі кімнати, було спільне проживання сім'ї. Обігрів та приготування їжі здійснювалося на вогнищі.
Було мало меблів: стіл, лави, скриня, табурети, сінник. Їжа готувалась у казані, їли зі спільного посуду. З'являлось більше кам'яних будинків. Вони поділялися на прості будинки та заможні будинки і були з каменю. Прості будинки, вікна затягувалися пергаментом чи промасленим папером, і там була дерев'яна підлога. У заможних будинках вікна були зі скла чи вітражу, підлога з каменю чи кераміки. Найбагатші ставили собі паркет. З 17 століття міська знать почала використовувати дорогу черепицю для дахів. З'явилися паперові шпалери спочатку для простих людей, а потім для знаті. Заможні будинки мали вітальні, спальні, їдальні, робочі кімнати, приміщення для слуг. Будинки ремісників, купців мали крамниці на першому поверсі. Меблі та речі свідчили про заможність. Коштовний посуд був на полицях, речі чи одяг ховали у прикрашені скрині. З'явилася шафа, були стіл з лавами та крісло для глави сім'ї. Сім'я, становище жінки та освіта. Єдиною формою шлюбу був церковний, що укладався на все життя. Розлучення було заборонене, можливе лише в особливих випадках та з дозволу церкви. Сім'я була патріархальною, з повною владою чоловіка над дружиною та дітьми. Жінки були матеріально залежними від чоловіків і мали слабкий правовий захист. Сім'я складалася з найближчих родичів – чоловіка, дружини, їхніх батьків та дітей. У заможних сім'ях дітей навчали вдома, готуючи до продовження сімейної справи. У простих сім'ях діти часто не отримували освіти через брак коштів. Світські школи та університети були доступні дорослим. Заможні наймали освічених секретарів, знавців грецької, латини та семи вільних наук. Випускники шкіл та академій часто ставали секретарями при дворах вельмож, серед яких було багато відомих письменників і мислителів, що збагатили європейську культуру. Мода стала важливою частиною життя європейців. Її щорічні зміни стосувалися фасонів, суконь та костюмів. Однак модні тенденції просували заможні люди, тоді як бідняки та селяни мали незмінний робочий та святковий одяг, що передавався у спадок. З 16 до кінця 17 століття основне правило моди полягало у регулярній зміні гардеробу.
З кінця 15 до початку 16 століття законодавцями моди були італійці з їхнім пишним костюмом доби Відродження. У 16 столітті поширився суворий чорний іспанський костюм. У 17 столітті популярним став голландський стиль: коміри з мережива, високі капелюхи, що символізував економічне зростання Голландії. Пізніше його замінив вільний французький костюм із яскравого шовку. Наслідування моди поступово перетворилося на стимул для розвитку суспільства, сприяючи виробництву, торгівлі та виникненню мануфактур. Перевір себе. Дякую всім за увагу! Вивчай історію разом зі мною.